Привітики! Вирішила нарешті сьогодні вже викласти відео. У нас дощ такий періщить. Капець. Як він мені вже набрид. Я не пам'ятаю жодної такої осені, як ця, щоб так прямо ці дощі йшли. Не знаю, що це таке. Глобальне потепління. Дивилась цікаве відео а, про глобальне потепління, що комари завелись в Антарктиді, по-моєму, чи де. Ну, коротше, там, де їх не було. І це вже дуже серйозний признак того, що, що у нас глобальне потепління на планеті. Тому що там не було теплих водойм, там, де вони би заводились, а тепер є. Ну і, звісно, там, де заводяться комари, там і нові інфекції. Як у нас теж в цьому році так повідомляли, ніби новий вид комарів, який переносить якийсь там вірус, я не пам'ятаю, так, якусь інфекцію. Так, такі справи. І в цьому році ця осінь якась, ну прям для мене якась важка, дуже важка. Не пам'ятаю минулі роки, щоб я так прям страждала від неї. <laughs> В хаті сиро, противно. Ой. І сьогодні в мене була новенька жінка, от зараз вона пішла нещодавно. І говорила, що ще не, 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 ну, якби, не точно, чи взагалі буде то отоплення, і коли його включать. Ой. Я все розумію, звісно, війна, все. Ах, у нас не так погано, як в інших областях. Зараз вже і відключення, і все. Так що мені не нити, то я не то, що нию, знаєте, просто ділюсь своїми переживаннями, за що особисто я переживаю. Я розумію, що деяким людям ще гірше. Я їм дуже співчуваю. Ось, ну, просто такі мої відчуття зараз. Так, ну а ви зараз дивитесь, як я обробляю кутикулу в дві сторони. Не залажу глибоко, дивлюся, що я чищу. Якщо десь намагаюся зараз пришвидшитись в цьому процесі, але не завжди виходить. А, ну, я, як завжди, там пробую різні швидкості, різні. Не люблю, я вже говорила, не люблю гострі фрези. Ну, я маю на увазі нові. <laughs> Люблю трошки лисуваті вже. Тоді менша вирогідність пропилити шкіру. Ну, а тут ви бачите, яка в мене умнічка. Умнічка, бачите, залізла в лампочку, провела. І мені так подобається, як вони щиро Ну, напевно, що дійсно великий відсоток клієнтів не помічає, як вони це роблять, але я, якщо чесно, трошечки не можу зрозуміти, як можна не відчути, як ти прям шкребеш <laughs> по чомусь нігтем. А, і всі щиро говорять, що це не я, я не знаю, як таке трапилося. І завжди такі відмовочки. І ось такі гарнюні червоний ми зробили. Зараз десь вона вже має на корекцію десь прийти. Піпець, друзі, я ще такого не бачила. Коротше, я отак от насипаю корм. Ну, ми купляємо на вагу ці чотири лапи. У нас кішка їсть тільки такий. Скільки ми не пробували кормів, і дорогих, і дешевих. Коротше, більше всього їй оцей подобається. Подивіться. Ви бачите, що там? Черв'як, бляха-муха. Ну, я, я такого ще не бачила. Я вже взагалі нічого не можу у нас в тумбочці. Це якийсь жах просто. Я всі крупи храню в холодильнику. У мене окрема полка для круп. Я їх там в банках тримаю. Тому що я в тумбочці не можу нічого абсолютно. У нас во всьому заводиться міль. Во всьому, подивіться. Подивіться. Це от ми купили кілограм, ось лишилось, я хотіла в баночку пересипати. Начала перес... ну, типу, дивлюся, а там уже і в баночці ось хробачок, і, і весь цей пакетик усього погризаний, вже ці хробачки, видно, вже ж вилупились і їли цей пакетик. Це піпець. От як з цією молю боротися? Це жах якийсь просто. Може, якісь ці вонючки проставляти везде, оці там лавандові чи що. Не знаю, в когось таке було. Ви якось боролися з міллю, тому що вона мене вже достала просто. Я вже взагалі нічого в тумбочках не можу берегти. Навіть корм уже. Я навіть не могла подумати, що міль корм їсть. Це жесть. Ось така у нас біда. Реально, ну це капець просто, чесно. Для мене це було дуже неочікувано. <laughs> А тепер я корм теж храню в холодильнику разом з крупами. Ах, може, хтось знає якісь способи, може ви боролись, напишіть, а то я не знаю, якщо чесно, що робити. Може, в ті тумбочки щось дійсно покласти, щоб вона від, відлякувала якось. Чи взагалі дійсно щось допомагає, не знаю. Ну і тут, як бачите, я по-новому пробувала гель наносити. Я наносила спочатку біля, біля бортиків, тому що дуже часто є така проблема, що там мало гелю. І від того починаються відшарування. І потім уже основну краплю на середину, і воно з'єднується, і вистачає типу гелю по всьому нігті. Ну, не знаю. Я на декількох клієнтах так попробувала.
Якось дивнувато. <laughs> Все-таки мені більше подобається, як я вам показувала раніше. Спочатку серединку просушити трохи, а потім по бокам додати. Ось такий спосіб мені більше якось заходить. А цей, ну, тож, в принципі, має право на існування. Ось, бачите, гель не затікає, нічого. Але ми точно впевнені, що там нормально промащений гель, що є достатня кількість. Ну, скоріше за все, чесно, я не буду більше так пробувати. Я час від часу ж щось експериментую, щось пробую. І сьогодні пішла від мене знову довольна жінка. Знаєте, в цей момент, коли вони розглядають нігті, такі довольні, посмішка не сходить з лиця. Дійсно, от в моменті відчуваєш, що живеш не просто так, так? Ну, ти просто, ну, хоча б щось робиш таке, щось, от, і приносиш якусь радість людям. А навіть якщо от людина ходить і радіє тим нігтям, можливо, для когось це не важливо щось. Я, звісно, я ж не винаходжу там ліки від <laughs> онко чи ще щось, але все одно е, от такі моменти радують, коли ти бачиш, людина щиро радіє і довольна від тебе йде. Е, ну, і думаю, що вона повернеться, тому що вона, ну, вона сказала, я не люблю ці розмови про минулих е, майстрів, але я сама бачила, що вона прийшла, та в неї ніби як і укріплення було, але я так розумію, можливо, майстер працював, знаєте, з цими рідкими гелями з пляшки, тому що е, на кінці було менше, ніж всередині. Тобто там не було техніки опилу, е, опилу після викладки, точно. Ну, я потім в неї запитала, вона сказала, дійсно, вона не опилює. І горбилями воно було видно, що не опилений. Ось, тому їй дуже сподобалось, що мої нігті вийшли тоненькі, рівненькі, і е, їй не подобалось, що той майстер наносив е, багато матеріалу. Ну, тому що там дійсно він був трошечки такими горбочками. От, знаєте, він як ліг, ну і так вона її лишила, але е, вона просто швидше робила, тому що <laughs> потім позвонив чоловік, каже, питав, що так довго, бо він же ж звик, що я типу швидше роблю. Але вона каже, я довольна, мені той варіант не подобався, хоча і швидше. Ось, тому я думаю, що вона повернеться до мене. Я їй кажу, ну так, я швидко не роблю. От ми робили дві години, короткі нігті, там вона захотіла коричневий лак.
Кажу, так, я швидко не роблю, я роблю отак, як я роблю, так що. Ось. А чоловіки мене взагалі дратують, чесно. От, знаєте, от коли дзвонить цей чоловік, якийсь <laughs> клієнт, і говорить, о, ну що так довго, а ще мені більше подобається, а що ж там можна так довго робити? Ой, чесно, мене вивести з себе, ну, треба постаратися, але в такі моменти мене просто все закипає всередині. І щоб він зараз був біля нас, я би йому розказала, <laughs> знаєте, що можна робити. Ну, це якесь таке, знаєте, знецінення. Людина сидить, працює, старається, твоя жінка потім довольна ходить там місяць тими ногтями, рад, радіє, що вони тримаються, так, ну, там, і виглядають нормально. І таке якесь знецінення е, чи, чиєїсь роботи, ну, не знаю, це якось так просто, ах, просто мені дуже такі моменти не подобаються. Краще б вони взагалі не дзвонили, щоб я цього не чула, знаєте. Це те ж саме, щоб я прийшла до нього на роботу і сказала, а що ти тут, тут робиш так довго? А що це ти, а що це нельзя швидше зробити там, чи там, е, ну от, капець, ну, чесно, не знаю. Ах. Ну, а тут ми вже нанесли, як бачите, кішечку, яка в мене вже закінчилась. Я вже приміняла оці способи, що мені порадили, ще раз дякую, в цій роботі ніби. І тут уже краще, краще виходило, ніж перші роботи. Я робила менше, видно, цих полосочок. І, звісно, виглядає цей лак шикарно. Не сподобалось, звісно, що його там дуже мало. <laughs> Тому вдруге я його замовляти, напевно, не буду. Я вже замовила інший, чекаю. А у мене, знаєте, загубилась посилка на Тему. Перше, вперше в мене таке. І вони мені, я зайшла, думаю, щось так довго її немає. Мені вже слідуюча прийшла, а попередня ще не прийшла. Я зайшла така, а там написано: ой, ви знаєте, схоже, ваша посилка загубилась, ви мож, маєте право замовити повторно, безкоштовно, типу, ті самі товари. Ну, я замовила повторно, ну, типу, там було написано, якщо навіть прийде дві посилки, то, типу, вони мені будуть дві. Але так вона і не приходить, а вже йде до мене та, що я повторно замовила. Ну, добре, що хоч так, трошки довше, звісно. А, і ще за те, що я довго чекала, мені нарахували там якісь три долари кредиту. Я так зрозуміла, що я на них зможу щось замовити, чи що. Ну, я ще не розбиралася, не знаю, що за кредити. Ну, і ось така, така в нас краса вийшла. Ніжно-осіння.
Коротше, як уже прийде та посилка, я буду розпаковувати, то розкажу вже, що, що і як там було. Замовили на Сінсеї штаньки. Приніс сьогодні кур'єр. Дуже зручно. На сайті кур'єр прям додому приносить. Я думала, що на пункт видачі десь пришлють, а прислали прям додому. Взяли малому ось такі спортивки. Непоганої якості. Ну, по крайній мірі, ми дивились Анді, по-моєму, а, китайські, які це низьких цін. І от е, саме, саме, сама нормальна якість в Сінсеї оказалась. Коротше, їх не було. Ми вже одні такі взяли раніше. Ми пішли фізично в магазин, і там взагалі нічого не було. Тому я замовила на сайті точно такі самі, як ми брали раніше. Такі утеплені. триста тридцять п'ять гривень вони. Ми взяли двоє і нам принесли додому. Тобто за доставку я нічого не платила. Розказую, може хтось не знає, може комусь треба щось замовити. Класно. Я знаю, що для когось, можливо, це не секрет, що можна так замовляти. <laughs> А може хтось і не замовляв і не знає. Тому розказала, що можна так безкоштовно замовити, якщо на определену суму там на Сінсеї. І знаєте, от на Сінсеї оці спортивки класні, вони не кашлатяться, добре перуться, добре носяться, мені подобається абсолютно. Ну, там є різні моделі, ось саме ось ця модель, що ми вибрали. Отут, я, бачите, теж пробую цей спосіб. В принципі, я його пробувала на тих нігтях, які, на яких і так все прекрасно постійно носиться. У цієї дівчини і в попередньої жінки абсолютно ніколи немає ніяких ні поломок, ні відшарувань. Тому, можливо, треба було пробувати на якихось більш проблемних нігтях, але ну, так у мене вийшло. А, а можливо, навпаки, якщо почнуться проблеми з цим способом нанесення на таких нігтях, на яких все завжди тримається, то, то значить це поганий спосіб, правильно? Ось. І штани такі спортивні, класні, недорогі абсолютно, тому що, я ж кажу, у нас тут є китайський магазин, і в ньому в два рази дорожчі штани, і якість там, ну, просто фу і бе, знаєте. Ну, типу, так само, як оцей Анді. Там жахливі речі, я не знаю, хто там що бере, мені взагалі не подобається. Навіть оцей Сінсей, і то там якість набагато краще.
Ну, а тут дівчинка захотіла лишити довжину, хоча вона завжди короткий квадрат носила раніше. Але зараз вона вирішила довгі поносити. І ми їх просто укріплюємо. І будемо лишати просто такий колір. Вона завжди такі ніжні робить. А, ну, максимум якісь, можливо, полосочки, то я не пам'ятаю. А іноді вона малює френч. Іноді. Там, наприклад, два рази просто нюд, на третій раз там френч. Ось, ось так зараз вона робила. Ну, а так як вона вже у нас і довгіші починає носити, то, можливо, і в самому покритті будуть якісь зміни. <laughs> Не знаю. Нарешті сьогодні зробила вже собі ліву руку. Нарешті я вже не бомжик. Ну, в цьому відео не покажу, можливо, зніму, які я зробила. Зробила кішку таку коричневу з рижим бліком собі на лівій руці. На правій руці я кішку робити не буду, бо я просто з розуму зійду, коли вона мене, якщо під кутикулу почне текти, я ненавиджу просто цей процес нанесення собі гель-лаку на правій руці, тому, скоріше за все, що я зроблю просто нюд на правій руці. На правій руці я зняла вчора, <laughs> сьогодні я почистила птеригій, і я не знаю, чи я сьогодні їх покрию. Можливо, вже буду покривати завтра. Ну, коротше, ось так, ось так в мене процес а, покриття своїх нігтів <laughs> проходить. Я спочатку чекаю, поки вони зовсім... Ну, я щиро намагаюсь якось це змінити, але в мене поки що не виходить. Не можу я вчасно собі нормально зробити нігті і ходити з нормальними невіро-, невідросшими нігтями. Ну все, сподіваюсь, вам мої роботи сподобались. Відео, пишіть, що думаєте. Зустрінемось в коментарях.